У продовження історії, коли виїхала сім'я за кордон, почали розбиратися, чому так сталося, що були заблоковані усі картки. Виявляється, тато прописаний в квартирі у мами, у якої заборгованість по комунальним платежам за тепло. Ця сума 20 тисяч гривень. І за цю суму 20 тисяч блокуються всі картки. А перед цим мамі приходить на їхню адресу, де вони прописані. Він просто прописаний в цій квартирі, він не власник. Приходить судове рішення, що відкрите судове провадження за борги. А мама вже старенька, їй 74 роки. Вона махнула рукою, та ми платимо, ну платимо не кожного, от як опалювальний сезон, не кожного місяця, а платять 12 місяців. Тобто вони розкидають цей платіж на 12 місяців. Так багато хто робить. І, виходить, він виїхав, він просто прописаний, він не власник. І за оцей борг в цьому судовому рішенні прописано, що це касається його і мами. І в нього блокують усі картки за кордоном. Він виїхав, там виплати на дитину, ще там у нього було три картки, всі вони заблоковані. Ситуація дуже неприємна для нього, і це виявилося великим сюрпризом. Далі розкажу, що буде.